триста п'ять. Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу із списка виборців за місцем перебування – вісім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі в приміщенні для голосування – тисяча сто сорок шість. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі за місцем перебування – п'ять. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці – тисяча сто п'ятдесят один. Кількість виборчих бюлетнів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, що не підлягає врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні в приміщенні для голосування – тисяча сто сорок шість. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні за місцем перебування – п'ять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці – тисяча сто п'ятдесят один. Кількість виборчих бюлетнів для голосування в одномандатному окрузі, визнаних недійсними, тридцять два. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата у народні депутати в одномандатному виборчому округу. Брицький Руслан Михайлович – сто шістдесят чотири.
Фамилия и цифра.
Добре. Бузина – сімдесят. Гайдук – нуль. Гладчук – два. Глущенко – шість. Голодняк – три. Колтун – два. Куташев – тридцять сім. Лебедівський – дев'ятнадцять. Левченко – двісті сімдесят чотири. Ліснича – тридцять шість. Олексюк – два. Осадчий – чотири. Панченко – чотири. Пархоменко – два. Пилипишин – чотириста десять. Розинська – п'ятнадцять. Супрун – вісім. Онарина.
Тамира.
Оми.
Дарина.
Тарима, вибачте, два. Хмара – двадцять шість, Шаповал – двадцять шість, Швидкін – два, Шум – два, Юрків – три. Підписи: голова, секретар, члени комісії.
Туда давай, туда, я брать не хочу.